Вирішив подивитися, як пройшло відновлення ріпаку. Даний ріпак отримав дуже великий стрес під час тих значних морозів, що в нас були. Ріпак на сьогоднішній день має дуже насичений зелений колір, потихеньку гілкується. Заодно і подивимося, чи є заселення шкідника, такого як квіткоїд. Є вихід стрілочки, є поява бутона.
Ось такий вигляд ріпаку в розрізі. Можете бачити, гарна виражена стрілка, поява бутона. Є незначна дуплистість, можете спостерігати. Але ми ще будемо вносити бор, підживлювати ріпак. Плануємо ще мінімум два рази. І відповідно в нас є й поява шкідника, квіткоїда. Ось бачите, такий чорненький біля бутонів. Тут є, і на цій рослинці вже є. Його небагато, але він вже спостерігається. Ну ось, друзі, можете подивитися, там в пазухах у нас є вже шкідничок.
Ми будемо проводити інсектицидний захист. Вирішили вносити ранчо, який має діючу речовину клотіанідін, та Ньюстар, діюча речовина зета-циперметрин. У нас ще на полі є встановлена ловушка. Ловушка у нас стоїть кілька днів.
Орієнтовно маємо двадцять-двадцять п'ять особин. Це дзвіночок для того, що вже потрібно планувати обробітки.